Вітаю! З вами Володимир Ярошов, компанія Balkon.ua. Сьогодні у нас на огляді ремонт балкону в Сталінці. Тут ми використали дуже багато класних і цікавих рішень, а також нашу новинку 2023 року – це оздоблення дерев'яною вагонкою під фарбування, під декоративне каміння. То залишайтеся до кінця відеоогляду, а я вам все розповім. Відео десь займе близько 5-6 хвилин. Якщо вам подобаються наші відеогляди, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Перше, з чого б хотілося почати, це у нас будинок в Сталінці, і в нас він досить балкон сам широкий. Але був такий невеличкий недолік в тому, що ось тут у нас закінчується парапет приблизно, а старий парапет десь стояв ось тут. І з'їдало дуже багато корисного простору. То що ми зробили? Ми повністю демонтували балкон, залишили тільки плиту, поставили на майже краєшок, завели новий парапет і зробили розширення по підвіконню, під 35 підвіконня. Тож балкон у нас став максимально комфортний, великий по розмірах, і на такий вже балкон приємно вийти та щось на ньому вже робити. І далі я вам розповім, що ми робили. Балкон зроблений під продовження квартири, тобто під робочий кабінет. Він взимку буде теплий, і я вам трошки розповім за рахунок чого. А ми йдемо далі. Ось так балкон виглядає ззовні. Бачите, ми максимально його збільшили і максимально охайно виглядає ззовні. Після того, як ми зварили металевий парапет, ми його утеплили в два контури. Тобто там, де у нас зовні ми зашили сайдингом, утеплили 5 см пінопластом. А потім ось тут цей парапет утеплили 5 см піноплекс, а також зробили слой пінофола. І цього утеплення більш ніж достатньо, щоб максимально зберігати тепло на цьому балконі. По склінню ми встановили скління Rehau Євро 70, використали двокамерний склопакет, це 3 скла, 40 мм товщина, закачаний гастрогон та енергонапилення. Цей варіант також максимально зберігає тепло на балконі. Фурнітуру ми використали Mako Multimatic, ручки Hopewell DC Acoustic. Ось бачите, так вони працюють. Вони відкидуються, коли вам потрібно свіже повітря. Також ми встановили тут теплий підставочний профіль для того, щоб не було промерзання. Підвіконня ми використали біле матове крафт. Воно досить жорстке, на нього можна сідати. Ідемо далі. Тепер стосовно оздоблення балкону. Підлогу ми також утеплили, підняли, бачите, під рівень дверей, і постелили такий ламінат під дерево і зробили високі плінтуси.
Стосовно оздоблення, це наш новий тренд в 2023 році. Це в нас дерев'яна вагонка під каміння. Ми його самостійно виробляємо і ми його можемо в будь-який колір пофарбувати. Тут ми вибрали колір, бачите, такий світлий крем під фісташку. І дуже-дуже балкон виглядає, дуже приємно на камеру. Якщо він на камеру круто виглядає, то в житті він ще прикольніший, ще такий більш під стиль такий прованс. Мені дуже подобається. Далі ми зробили таку невеличку шафу. Бачите, ми відкриваємо. Це ми вже в процесі доробили. Тобто у нас тут знаходиться скло, ми його зробили непрозорим і такі полички. Тому що клієнту було дуже важливо, щоб було багато місця на його балконі. Ось так воно у нас все виглядає. Стелю зробили з безшовних глянцевих панелей, повісили потолочну сушарку і тепер ще зробили такий простір робочий. Тобто ми використали дерев'яне підвіконня, пофарбували його білим лаком. Воно досить міцно тримається за рахунок того, що ми зробили такі спеціальні дерев'яні підсилювачі. Тобто на нього можна сідати і використовувати його як робоче місце. Тут у нас буде клавіатура. А тут, бачите, ми зробили такий невеличкий простір під монітор. Ця висота 50 см якраз вистачить для монітору, щоб його поставити і комфортно працювати. Також вивели розетки, вимикач. І для обігріву балкону ми зробили теплу інфрачервону підлогу. Вона повністю підігріває весь балкон і взимку, коли холодно, ви її вмикаєте, і досить-досить швидко і ефективно вона розігріє повністю ваш балкон. Також, щоб максимально використати простір, ми зробили ось таку ще вбудовану антресоль. Вона дуже велика вийшла. 70 см її монтажна глибина, довжина 1,5 метри. І бачите, такі полички зробили, щоб туди по максимуму можна було поховати багато-багато речей. Також ще додатково повісили рулонні штори, щоб коли сонячна погода, можна було закритись і спокійно працювати. Ось бачите, такі дуже мені подобається це поєднання, дерев'яна вагонка під кирпичик. І саме основне, що вартість цієї вагонки коштує так само, як зробити оздоблення з ламінату. Тобто можна скомбінувати частину, наприклад, зашити або ламінатом, або повністю з такої вагонки пофарбувати в будь-який колір. Можна в білий, в сірий, ось такий, ще трошки світліше. Тобто дуже багато варіантів, як оздобити можна ваш балкон.
Такий балкон ми зробили десь за 1,5 тижні повністю робочих. Гарантію надаємо 7 років. А також ще забув додати, що в нас останній поверх, і ми зробили повноцінний дах з профлісту і з металокаркасу. Також повісив, бачите, москітні сітки. Тож, якщо вам сподобався даний балкон, обов'язково ставте лайки, залишайте ваші коментарі, що можна покращити. І якщо вам потрібен такий же балкон, ви знаєте, як нас знайти, телефонуйте.